Нещодавно у Малині запрацював офіс політичної партії «Слуга народу», куди мешканці можуть звертатися по допомогу. Народні депутати Арсеній Пушкаренко та Тетяна Грищенко уже провели там прийом громадян.
Сьогодні громадяни зверталися з різними питаннями. Ми вислухали, взяли до уваги, і ми прикладемо всі зусилля, щоб вирішити дані питання. Наша команда завжди була не осторонь проблем. Багато роботи було проведено. Будемо працювати і далі.
На прийом завітала директорка одного з дитячих садочків Малина. Ще на початку повномасштабного вторгнення навчальний заклад пошкодила вибухова хвиля від удару російської ракети по місту. Тож тепер там протікає дах.
Його накрили тимчасово, але ці причини не усунені, він протікає, і тому в дощову погоду ми змушені збирати воду в миски.
Цей дитячий садочок найбільший у місті. Наразі там виховують 140 дітей, і вони повинні мати комфортні умови. Тож жінка прийшла до народних депутатів, щоб попросити посприяти у вирішенні проблеми.
Більше третини батьків наших вихованців сьогодні знаходяться в Збройних силах України. І тому я вважаю, що це наш обов'язок створити їм належні умови, щоб батьки могли спокійно нас захищати і відчувати, що їхні діти в безпеці.
На прийом прийшов і староста Луківського старостинського округу Іван Бенглівський, який просив допомоги з реконструкцією підвального приміщення в одній зі шкіл. Чоловік розповідає, звертається до народних депутатів уже не вперше, і кожного разу його прохання задовольняли.
Перед цим у нас проблема була з дахом. І коли я звернувся до Тетяни Миколаївни, вона мені допомогли. Ми зараз накрили повністю школу, але <clears throat> протікала, і в підвалі була щекотурка, і вона відійшла, ну ця щекотурка такого ізвісткового роствору, і вона відійшла. Щоб там було нормальне для дітей приміщення, то треба там зробити капітальний ремонт.
Заслухавши звернення громадян, народні депутати одразу намітили план вирішення проблем і подальші кроки.
Для мене принципово, для народного депутата підтримати постійний зв'язок з виборцем. І звертаються люди, як і керівники закладів, так і фізичні особи у тих питаннях, де вони бачать, що вони не можуть самостійно вирішити ні на рівні міста чи своєї громади, ні на рівні області. Тому, звичайно, що ми як народні депутати будемо реагувати, будуть підготовлені відповідні депутатські звернення, і в рамках парламентського контролю ми будемо звертатися до керівництва області в тому, щоб посприяти вирішенню цих питань.
На прийомі громадян були присутні і представники місцевої влади, адже тільки завдяки спільній праці можна комплексно підійти до проблеми та знайти рішення.
Наша думка, що ми маємо бути більш відкритими, більш відкритими до людей. І це є спілкування не тільки через соціальні мережі, не тільки через меседжери, а це має бути вживу, вислухати людину, вислухати її поради, чим зарадити. Влада не десь окремо, а народ окремо, а ми всі разом.